Ми, школярі, надзвичайно вражені стійкістю Надії Савченко. Хочемо підтримати її своїми дитячими серцями і звернутися про припинення голодування, бо розуміємо, що це загроза її здоров'ю та життю. А Надія Савченко дуже потрібна Україні. Нещодавно ми прочитали казку Олександра Олеся про Микиту Кожум'яку, який нікого не хотів послухати, щоб вийти на двобій зі змієм. І лише тоді, коли до нього звернулися діти, Кожум'яка послухав їх і став до бою. У цім двобою герой переміг змія і врятував князівну. Ми, діти, також звертаємось до Надії Савченко. Маємо надію, що вона послухає нас і припинить голодувати. Надія, припиняй голодувати, приїжджай до нас в Карпати.
День за днем минає, а мати сивіє. Дочка голодує, не вмирай, Надіє.
Україна плаче, ти для України гордість і надія, не вмирай, Надіє.
Зірка в синім небі, що горить, не тліє, тобі жити треба, не вмирай, Надіє.
Україні доля скоро вже назріє, для Надії волю, не вмирай, Надіє.
Українська льотчице, наша героїне, дуже тебе просимо, не вмирай, Надіє.
Хліб кладу до рота, а душа аж мліє. Ти ж бо там голодна, не вмирай, Надіє.
Справжня українко, ти взірець для мрії, слова дзвінко, не вмирай, Надіє.
Ти повинна жити, втілить жінки мрію, діток народити, не вмирай, Надіє.
Сильна, як та криця, дух лише твердіє, світ тобі вклонився, не вмирай, Надіє.
Надія наша гордість.
Припиняй голодувати, приїжджай до нас в Карпати.